Київське «Динамо» розгромило рівненський «Верес» у перенесеному матчі п'ятого туру У П Л. Поєдинок на стадіоні імені Валерія Лобановського у Києві закінчився з рахунком три нуль. Команда Олександра Шовковського вийшла вперед на сороковій хвилині зустрічі. Голкіпер гостей Вадим Ющишин вибив м'яч перед собою після удару Володимира Бражка зі штрафного, а Андрій Ярмоленко вдало зіграв на добиванні. У другому таймі білосині розвинули свою перевагу. На вісімдесятій хвилині Матвій Пономаренко у штрафній розстріляв голкіпера після передачі Назара Волошина. А крапку в цьому матчі на вісімдесят четвертій хвилині зустрічі поставив Володимир Шепелєв. Він забив вже у порожні ворота. Другий асист до свого активу заніс Волошин. Шахтар здобув розгромну перемогу над Чорноморцем у перенесеному матчі дванадцятого туру У П Л. Поєдинок на стадіоні «Лівий берег» у Києві закінчився з рахунком чотири один на користь гірників. Героєм зустрічі став бразильський новачок гірників Марлон Гомес, який ще у першому таймі оформив хет-трик, забивши на третій, шістнадцятій і сорок другій хвилинах. Моряки змогли відповісти лише одним м'ячем, який на дванадцятій хвилині забив Зігі Бадібанга. У другому таймі підопічні Маріно Пушича вчетверте вразили ворота одеського клубу. На шістдесят шостій хвилині Мар'ян Швед відзначився після передачі Ласіни Траоре. У будинку футболу відбулося жеребкування матчів плей-офф за право грати у сезоні У П Л дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. У плей-офф за право участі в наступному сезоні елітного чемпіонату України зіграють команди, які фінішують на тринадцятому та чотирнадцятому місцях у турнірній таблиці У П Л, а також клуби, які займуть третю та четверту сходинку у турнірній таблиці першої ліги. Перші зустрічі пройдуть у середу двадцять дев'ятого травня. Четверта команда першої ліги зустрінеться із тринадцятою командою У П Л, а чотирнадцята команда У П Л зійдеться із третьою командою першої ліги. Матчі відповіді пройдуть в неділю другого червня. тринадцята команда У П Л зустрінеться із четвертою командою першої ліги, а третя команда першої ліги протистоятиме чотирнадцятій команді У П Л. Представники клубів У П Л провели чергову нараду. Про це повідомляє «Тато таке». За її підсумками була ухвалена низка рішень. Суперкубок України дві тисячі двадцять чотири буде скасовано. Рішення аргументовано тим, що виставкова гра з потенційно високим та військовими мірками скупчення вболівальників не на часі. Клуби отримають персональні опитувальні анкети, щоб затвердити це рішення на офіційному рівні. У дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках матч за Суперкубок України також не проводився через війну. На прохання головного тренера Олімпійської збірної України Руслана Ротаня та низки клубів, які формують національні збірні, старт сезону посунуто на тиждень. Базова дата першого туру – десяте серпня. Через це, ймовірно, кампанія дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять завершиться на початку червня. Клуби схильні до того, що потрібно зробити все, щоб перенесених матчів наступного сезону було якомога менше, щоб всі були в рівних умовах.
Півзахисник «Динамо» Андрій Ярмоленко відзначився голом у перенесеному матчі п'ятого туру У П Л проти Вереса. Таким чином, це сто шостий гол футболіста у чемпіонатах України. За цим показником він вийшов на чисте четверте місце. Більше голів в чемпіонатах України забили лише Максим Шацьких, Сергій Ребров, обидва по сто двадцять три, та Євген Селезньов сто сімнадцять. У Андрія Воробея сто п'ять забитих м'ячів. Виконком Української асоціації футболу ухвалив рішення щодо збільшення щомісячних виплат на розвиток футболу на обласному рівні. За інформацією «Тато таке», тепер кожна з обласних асоціацій щомісячно буде отримувати по сто п'ятдесят тисяч гривень замість ста. Також було ухвалено рішення про виплату бонусів для головної команди збірної України та команди Ю двадцять три за вирішення турнірних завдань у вибіркових циклах. Зазначається, що бонуси були обіцяні ще попереднім керівництвом УАФ, але досі не виплачені. Журналіст та коментатор Віктор Вацко оприлюднив тарифи винагород за арбітраж в П Ф Л. Згідно з документом, головний арбітр матчу першої ліги заробляє вісім тисяч п'ятдесят дві гривні за матч. Це з урахуванням витрат на проїзд, але без врахування податку. У другій лізі головний суддя поєдинку заробляє ще менше – чотири тисячі п'ятсот сімдесят п'ять гривень за гру. Нагадаємо, що раніше клуби У П Л прийняли рішення про створення спеціального фонду для преміювання арбітрів. Новою фінансовою директоркою УАФ стала Наталія Осколок. Про це повідомляє «Тато таке». Раніше вона працювала у сфері бізнесу, обіймаючи посаду у фінансових департаментах різних компаній. Євгенія Сагайдак, яка виконувала ці функції за Андрія Павелка, здала права та залишила посаду після закінчення аудиту УАФ. Раніше повідомлялося, що віце-президент УАФ Олександр Шевченко погрожував Сагайдак через розподіл коштів за вихід на євро. А представник зуповноваженого з рівних прав і свобод підтвердив, що Андрію Шевченку надіслали лист щодо інциденту між ними. Новим головним тренером Феєнорда може стати Маріно Пушич. Про це повідомляє Де Телеграф. Зараз спеціаліст очолює Шахтар. За даними джерела, Пушич є кандидатом на цю посаду. Він раніше був асистентом Арне Слота у Феєнорді і є популярним серед гравців команди. п'ятдесятидворічний Маріно Пушич очолив Шахтар двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Раніше повідомлялось, що нинішній тренер Феєнорда Арне Слот у наступному сезоні очолить Ліверпуль замість Юргена Клопа. Цинциннаті оголосив про оренду нападника Шахтаря Кевіна Келсі. Форвард виступатиме за клуб Ем Ел Ес на правах оренди до завершення дві тисячі двадцять четвертого року. Цинциннаті матиме право викупу венесуельця. Раніше повідомлялося, що американці зможуть викупити гравця за сім мільйонів доларів. Шахтар підписав Кевіна на початку дві тисячі двадцять третього року за один мільйон євро. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири гравець забив три голи у двадцяти матчах за гірників. Атакувальний півзахисник «Зорі» Денис Нагнойний отримав розрив хрестоподібної зв'язки коліна, повідомляє «Тато таке». двадцятидворічний хавбек у цьому році тренувався «Зорею», але, як повідомлялося раніше, підписав попередній контракт із «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять. За попередніми оцінками лікарів, повноцінно повернутися до тренувань Нагнойний зможе не раніше, ніж за сім-вісім місяців.
Евертон оголосив, що захисник Віталій Миколенко пропустить залишок сезону через травму, яку він отримав у матчі з Ліверпулем. Також в клубі повідомили, що Миколенку не потрібно робити операцію. А Віталій написав на своїй сторінці в Інстаграм, що сподівається зіграти на Євро. Цього сезону Миколенко провів тридцять чотири матчі, в усі грав з перших хвилин, забив два м'ячі. Голкіпер Реала Андрій Лунін близький до підписання нового контракту із мадридським клубом, повідомляє The Athletic. Чинна угода з двадцятип'ятирічним українцем розрахована до літа дві тисячі двадцять п'ятого року, нова буде до дві тисячі двадцять восьмого. Сторони зараз знаходяться на завершальній стадії переговорів щодо продовження співпраці ще на три роки. Відзначається, що за новим контрактом зарплата футболіста виросте, щоб відображати його статус основного воротаря за відсутності Тібо Куртуа. На рахунку Луніна шістнадцять сухих матчів у складі мадридського клубу. В інших тридцяти він пропустив сорок шість голів. Півзахисник київського «Динамо» та збірної України Микола Шапаренко дограє останній сезон в У П Л. Вже влітку він приєднається до закордонного клубу. «Динамо» чекає на пропозицію по одному із своїх лідерів. Про це повідомляє Туто Меркато. Контракт Миколи Шапаренка в «Динамо» діє до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Клуб і футболіст обговорили ситуацію та вирішили не продовжувати угоду. Натомість український півзахисник переїде до Італії чи Німеччини. Також не забувайте підписуватися на нашу сторінку в Інстаграм, щоб не пропустити всі актуальні новини українського футболу. Якщо ви ще це не зробили, то посилання у закріпленому коментарі. Головним претендентом на двадцятип'ятирічного футболіста є італійська «Рома». Римський клуб готовий запропонувати за Шапаренка близько п'ятнадцяти мільйонів євро, але «Динамо» хотіло б отримати за свого вихованця як мінімум на п'ять мільйонів більше. Клуби готуються до торгів, які розпочнуться вже наступного місяця. Також на Миколу претендує Боруссія Дортмунд. Скаути німецької команди вже декілька років спостерігають за прогресом українця. Влітку джмелі спробують оформити його трансфер. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Шапаренко зіграв за «Динамо» вісімнадцять матчів, забив три голи та зробив три асисти. Форвард іспанської «Жирони» та збірної України Артем Довбик розпочне наступний сезон в іншій команді. У послугах найкращого бомбардира Ла Ліги зацікавився відомий клуб. «Жирона» готова продати українця і чекає на пропозиції щодо трансфера гравця, повідомляє Марка. Тренерський штаб «Жирони» вже знає, що каталонський клуб навряд чи зможе зберегти Артема Довбика наступного сезону. Інтерес до українця з боку інших команд зростає з кожним голом бомбардира. З'явився ще один претендент на результативного футболіста. Манчестер Юнайтед отримав відмову від Інтера після запиту на трансфер Лаутаро Мартінеса. Другим кандидатом до англійської команди є Артем Довбик. Червоні дияволи шукають потужного результативного форварда та готові заплатити за такого гравця великі гроші. Контракт Довбика з «Жироною» діє до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Каталонський клуб готовий продати одного зі своїх лідерів, якщо отримає за нього щонайменше сорок п'ять мільйонів євро. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Артем Довбик забив дев'ятнадцять голів у тридцяти чотирьох матчах у складі іспанського клубу. Також в його активі сім асистів.